Якщо ми говоримо саме про підтип нововиявлений, скажімо так, штаму Омікрон Кракен, чіткої кількості людей насправді наразі не повідомляють, і насправді її дуже важко визначити. Чому? Тому що діагностували дійсно, лабораторно підтвердили саме цей підтип лише нещодавно. Перший випадок у нас був виявлений у січні в Сумській області, але це ж не говорить нам про те, що люди не хворіли так і не мали цього підтипу і раніше. Симптоматика типова для всіх респіраторних захворювань. Сказати, що є якісь конкретні особливі симптоми, які б нам вказували саме на це захворювання, так, саме на цей підтип штаму Омікрон, немає. Його властивістю особливою, так, в порівнянні з іншими підтипами штаму Омікрон, є більш швидка поширюваність серед людей і, як повідомляють наші колеги з Всесвітньої організації охорони здоров'я, можливість обходити той імунітет, який сформувався. Тому, власне, і виникає більш швидка поширюваність, так, бо захворіти може кожен. Але, тим не менше, так як і повідомлялось, коли вже виявили штам Омікрон, так, на території нашої країни і світу, він має більш легкий перебіг і, відповідно, не викликає таку кількість тяжких ускладнень, як попередні штами цього вірусу.